Доброго дня, дорогі підписники, гості нашого каналу. З вами команда Шляхами Таро та я ваш таємничий таролог. Розклад на двадцяте травня, вівторок, на п'ять карт. Так, отже, так видно, так. Так, події навколо нас, це в нас король мечів. Це такі жорсткі події, вони в зоні інтелекту, тобто це слова, це суперечки, це скандали, це якісь неприємні новини, це щось або сказано, або, або наві, навіювання якісь, якісь думки. Це щось, що не дає, не дає спокою, відділяє вас від усіх, робить усіх навколо ворогами, сумніви, суперечки. Отже, події навколо будуть не дуже приємними, гострими. Слідкуйте за своїм язиком, бо, може, будете саме ви тою людиною, яка спричинить цю реакцію навколо. Так, у побуті в нас випадає король пентаклів, знов король, до речі, це про зрілість, тобто день вимагає від нас деякої зрілості. Так, але король пентаклів то вже про серйозні наміри, про надійну людину, яка трошки зациклена на матеріальному. Тобто у побуті в нас буде матеріальне на першому плані. Можливо, комусь знадобляться гроші, може хтось вийде на якусь нову роботу, чи роботи буде забагато, але вона буде гарно оплачуватися. Так, сюрпризом від долі стає для нас імператор, четвертий старший аркан. Це батько, це дідусь, це учитель, це людина, яка є, на яку можна покластися, якій можна довіритися, це мудра людина, зріла. Отже, або хтось поїде в гості, до когось приїде до гості, хтось поговорить по телефону, хтось просто зустріне десь на зупинці, чи в трамваї, чи ще, чи десь в кінотеатрі цю людину. Отже, сюрпризом стане діалог або зустріч з такою людиною. Наша роль у цей день буде тринадцятий старший аркан, смерть. Смерть не означає смерть, але зазвичай вона означає або хворобу, або якісь події всередині, у думках. Тобто, коли змінюється, усе змінюється навпаки, перевертається з ніг на голову, коли ми змінюємо свої погляди на щось. Зазвичай це не повний крах, але буде таке, тимчасово буде саме таке відчуття. Отже, можливо, ми будемо змінюватись, хтось відстриже волосся, хтось плюне на щось і ляже просто в ліжечко замість того, що щось робити. Але загалом, що б ви не робили в цей день, ця ситуація приведе вас саме туди, туди, коли треба. Так, ну і у підсумку в нас випадає шістка пентаклів. Це карта взаємодопомоги, якогось великодушия навіть. Отже, коли ви або вам допомагають. Допомагають, бо мають о, зайве, зайві гроші, зайві сили, може хтось там подарунок отримує, може хтось отримує якісь надходження грошові. Загалом це непогана карта. Тобто, може, саме ви будете тою людиною, яка комусь допоможе. Отже, день напружений, день сто відсотків напружений, він вимагає від нас багато сили, стриманості і дуже зрілого підходу до усього, що нас оточує. А я вам бажаю всього найкращого. З вами була команда Шляхами Таро. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки і заходьте до нас частіше.